У Надвірнянській міській раді провели восьме пленарне засідання 15-ї сесії. Перед початком роботи присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських воїнів, які віддали своє життя за рідну землю. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з Надвірнянської громади в боях з окупантом загинув 21 герой. Далі депутати розглянули питання порядку денного, що напередодні засідання були опрацьовані на постійних комісіях, а також велику кількість земельних питань. Зокрема, йшлося про затвердження технічної документації із землеустрою. Міський голова Зіновій Андрійович подякував депутатам за плідну працю, яку в основному було спрямовано 9 місяців на допомогу Збройним силам України та життєдіяльність громади під час війни.
Україна буде захищати, боронити. Хтось зброю в руках, а хтось в тилових областях має максимально забезпечити цей захист. Тому дякую вам всім, кожний на своєму робочому місці. Хтось підприємець, хтось промисловець, хтось вчитель, хтось медик, хтось айтішник, хтось в різних галузях і сферах життєдіяльності нашої громади все робить для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому дякую вам всім і від свого імені, від імені тих колег, які сьогодні на передовій, хочу вам подякувати і подякувати платникам податків за програму підтримки і допомоги військовим формувань, де ви своїм голосуванням виділили майже 400 тисяч гривень для запчастин, для того листа замовлення, які дали військові частини, які сьогодні на нульовій передній лінії.
Депутати внесли зміни до бюджету на 2022 рік, проголосували за проєкти рішень щодо внесення змін у програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської громади на 2022-2024 роки та благоустрою, а також затвердили в новій редакції статут комунального підприємства «Надвірна водоканал».
Ми в програму соціально-економічного розвитку просимо додати 1 200 000 на поповнення статутного фонду водоканалу з метою придбання ще одної одиниці техніки. Доводжу до вашого відома, що та сума, яка була вами на останній сесії передбачена, прийнято рішення, ми провели процедуру закупівлі. Зараз очікуємо тільки пройти період оскарження і фактично у нас вже є переможець по першій одиниці техніці.
Прийнято рішення ще додати кошти і закупити для громади ще одну одиницю техніки.
Місцеві обранці виділили кошти з бюджету міської ради для надання адресної грошової допомоги громадянам Надвірнянської територіальної громади. Також депутати підтримали звернення, ініційоване фракцією «Європейська солідарність» до президента України, Верховної Ради України, Конституційного суду та до народного депутата виборчого округу номер 87 Василя Вірастюка про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату в Україні.
Виходячи з ситуації, вимагаємо від Конституційного суду негайно ухвалення рішення щодо Конституційного закону України про внесення змін до статті 12 Закону України про свободу совісті та релігійні організації щодо назви релігійних організацій об'єднань, які входять до структури, керівний центр управління якої знаходиться за межами України в державі, яка за законом визнана такою, що здійснює військову агресію проти України. Московська церква зобов'язана відкрити своє ім'я. Друге. До Верховної Ради доповнення та депутата Вірастюка. Ухвалення закону, яким Російська православна церква, її підрозділи та залежні організації будуть заборонені в Україні. Ну і тут уже в п'ятій колоні на російського агресора має бути поставлено жорсткий заслін. Починаючи від заборони партій, що співпрацюють з агресією, так і заборони релігійних організацій, які співпрацюють з агресором. Третє. До президента України та Кабінету міністрів забезпечити неухильне виконання українського законодавства щодо заборони Російської церкви, її підрозділів та залежних організацій в Україні.
Загалом місцеві обранці протягом годинної роботи розглянули близько 60 питань порядку денного. Наступне засідання сесії, останнє у 2022 році, заплановане на другу половину грудня. Тоді депутати будуть затверджувати бюджет Надвірнянської територіальної громади на 2023 рік.